Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце завмерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести цей хрест на плечі? Невже недостатньо проніс у житті я, невже мало сліз я пролив у тиші? Чому, Боже, піч не закінчиться нині? Чому переплавка так довго? Чому? Невже ради того, щоб душа сіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів? Чи мало печалі було в житті? Чому допускає проблеми, хвороби? Чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш у печі? Невже так це легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричиться душа, бо втомилась вона. Невже ти, творець, полюбивши людину, кидаєш її до вогню перемін? Невже ти бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стаю на коліна, не бачу я відповіді довгий вже час? Як треться душа, як рана болюча, і тяжко стає на душі мені, бо знову зустрів я не білі троянди, а болюче впав на її колюки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка? Невже недостатньо я горя поніс? Але Господь із своєї любові говорить мені в простоті своїх слів. Дитино моя, пригадайте Голгофу, яка то дорога колюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити. Я їх полюбив, а вони розп'ятий. Не віття стелили під ноги, не квіти, а лиш насміхались і раділи усі. Я рани зціляв, лікував усіх хворих. Я світ полюбив неземною любов'ю, любов доказав на хресті. Я висів. Та люди, вони не збагнули моєї любові, а лиш насміхались і раділи усі.
Якби ви хоч часто осягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності й незнанні Писання відкинули вічну Ісуса любов. А ти нарікаєш, що шлях твій тернистий. Невже він такий, як вінець в мене був? Невже ті колючки встромляються в тіло? Невже римський кнут над тобою свистів? А ти нарікаєш на біль у сім тілі, а я все стерпів, як знущались з мене, римські цвяхи вбивали в долоні Месії. Але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого і обрали Варавву, хоч і вбивцею був. І Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець же не міг на ті муки взирать. І померкло в ту мить все навкруги, але люди тоді не збагнули всю суть. Я ніколи тебе не лишав на дорозі, я постійно стояв і був поруч в житті. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль, на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхом ти вбивала в долоні цвяхи гордості й злоби тоді. Я любов'ю безмірною полюбив тебе, сину і дочко. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, так як батько блудного сина, і готовий прийняти тебе. Ти йди по дорозі і не думай, не кажи, що лишив, що забув за тебе. Якщо навіть в печі ти, дитино, мої очі й тоді пильно тебе бережуть. Я очистити хочу твоє усе серце, і тому у житті переплавка йде. Я очищу усе в любові незмінній, тільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино, на твоїх дорогах, і постійно тебе я за руку веду. Там, де терни колючі і гострі камні, у кінці я троянди тобі покажу. Амінь.
Амінь.